Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, яке оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Йому, повіки слава! Сьогодні в мене випала нагода бути на морі, і я їхала, і знаєте, в мене було велике бажання: Господи, хай на морі буде тихо. Так хочу побувати просто біля тихого моря. Воно, знаєте, буває дуже-дуже тихе, а сьогодні трішечки хлюпочеться. Класно, слава Богу. А ще сьогодні ніжний світанок. Він такий ніжний, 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 алілуя. А там вдалині сімейство лебедів. Вони теж покучкувалися, і там у них якісь свої перемовини. Слава Богу, алілуя, слава Богу. Дякую Богу за цю можливість побувати тут, на цьому березі моря. Коли задощило, або коли загуділо, або там ще якась перешкода, ти не можеш тут бути, тому що я не на березі моря живу, треба здолати певний шлях. Але слава Богу за цю можливість, що саме сьогодні я можу бути тут. І коли я приїхала на море і побачила цю гладь, я прославила Господа, сказала: Господи, дякую тобі, дякую тобі за це мале, але для мене таке дорогоцінне, дякую тобі. Бог є любов, нам не потрібно це забувати, нам потрібно цю радісну звістку завжди проповідувати, що Бог є любов, що Бог є любов, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Любов Христова, вона як сонце, що світить людям на всій землі. Любов Христова, ніщо не може зрівнятись з нею у світі цім. Любов Христова, любов свята, вона зі мною завжди була. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Любов Христова, Там на Голгофі страждав Спаситель за грішних нас, любов Христова в кайданах важких від мук та болі Він нас всіх спас. Любов Христова, любов свята, вона зі мною завжди була. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Любов Христова, вона сьогодні до тебе ближче. Прийди скоріш, прийди до Бога, не запізнися, поки спасіння відкриті двері ще. Любов Христова, любов свята, вона як вона зі мною завжди була. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела. Коли я падав, без ліку підіймала, і знову в небо мене вела, і знову в небо мене вела. І навіть до старості, і навіть до седини, і скільки б років не було у нашому спискові, і б яка ота цифра не була потім на нашому надгробі, до кінця, до кінця Господь буде з нами. Його любов буде завжди супроводжувати нас, бо Він вірний, бо Він вірний. Алілуя! Слава йому, повіки слава! На, в нас на недільне служіння приїжджав гість. І проповідь він свою побудував на основі книги Рут. Взагалі книга дуже-дуже легка, невеличка, як художній твір. Ти читаєш про життя людей, і ти можеш її просто прочитати, як, знаєте, як просто літературний твір. І, ну, десь порадіти, десь посумувати. Але коли ти читаєш в дусі, то кожне слово чогось варте. От оцей брат, він зупинився на першому розділі. І перший розділ він так розклав по полицям, і що означає кожне ім'я, і що означає Віфлієм, що це Дім хліба. І так все було досконало розжоване, що нам потрібно було тільки проковтнути. І все. Дуже таке е, потрібне слово, е, зрозуміле слово. Але, почувши далі це слово, ми можемо, знаєте, похвалити брата, сказати: о, як класно він проповідував, нам було не нудно, ми не засинали, ми слухали уважно, така щира, красива українська мова, всі слова були зрозумілими, історія була зрозумілою, зрозумілою, було багато факт, фактів приведено. Все класно. Ми почули, ми пораділи. Дуже добре, що пораділи хоча б на якийсь короткий час. А далі? А далі що ми будемо робити з цим словом? Просто будемо казати: о, приїжджав брат, нам було добре. Або це, це добре, да, але цього мало. Оце так роблять діти. Вони е, отримали подаруночок і тішаться ним, і всім розповідають: у мене є подаруночок, у мене є подаруночок. А що роблять дорослі? А дорослі це слово використовують. <clears throat> І навіть той подарунок, який подарували, не кладуть на полицю, а використовують. Я не буду зараз проповідувати і знову говорити цю проповідь, зовсім ні. Я хочу прочитати лише один вірш. І от він прочитав лише один вірш. Е, ні, він прочитав багато, але у мене в серці закарбувався оцей один вірш. І я над цим віршем розмірковую. Сьогодні вже середа, але це слово мене не залишає. Алілуя, слава Богу! І так, це перша книга Рут, дев'ятнадцятий вірш, і, ем, да, і так, е, е, перший, ні, не так, книга Рут, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Читаю, так хочу світанок зацепити. І, і ці красені такі гарні, але вдвох вони не, але усі вони не уміщаються. Ну, уже як буде. І так, і так вони... І так йшли вони удвох, аж доки вони не прийшли до Вифлеєма. Коли ж вони увійшли в Вифлеєм? Все. І так, історія всім нам знайома. Кому не знайома, прочитайте її, це так не так уж, не так багато. Потратьте свій дорогоцінний час, це буде вам на збудування. Цікава історія, побуджую усіх. І от Ноомінь і Рут, вони прийшли. Прийшли із отих моавітських полів, вони прийшли, повернулися до себе додому через багато років. Вони виходили звідти, тому що в них була нужда. От вони вийшли, а тепер знову йдуть. І от вони йдуть і далі. Що відбувається? Коли ж вони війшли в Віфлеєм, сталося щось несподіване.
Все місто про них загомоніло. Невже це Неомінь? І так, жили собі люди, жили. Жили, не тужили, а може і тужили. У кожного було своє життя. І тут у місто, не в маленьке село, а в місто. Ну хай воно, можливо, було не таке велике, як, е, е, не таке велике, але, але це місто було. І от вони прийшли у це місто, і, і що відбувається далі? І сталося, кажуть, щось неймовірне. Все місто перейшло у рух і почало гомоніти. І так, нам, ми не читаємо, що місто, що люди почали їх засуджувати, чи люди почали там іще щось казати на них. Ми читаємо, що місто загомоніло. І прочитавши оцих пару рядків без Духа Святого, ну думаю, ну, звернула на них увагу, ну і ладно, ну і що тепер? Але у проповіді брата було щось таке, знаєте, добре, дуже-дуже миле і повчальне. Брат казав, що люди загомоніли, тобто в них не було осудження, вони їх зустріли з радістю. І всі один одному казали, уявляєш, Неомінь вернулася, Неомінь вернулася з чоловіком, ні, на жаль, без чоловіка, з синами, ні, не з синами, але придбала якусь донечку, невістка чи що, вони не знали, вони хотіли дізнатися, але при цьому ніхто їх не засуджував. Перше. Друге, її не було вдома більше десяти років, сто процентів, більше десяти років. І при цьому її будинок залишився неушкоджений. Можливо, хтось із родичів дивився за її будинком, можливо, я не знаю, в Біблії про це не написано, але вона прийшла, і її будинок очікував її. Уявляєте? От її будинок її очікував. Ніхто там його не розвалив, ніхто його не зайняв. Це її. Далі її поля належали їй. І оці поля теж були в її спадщині. Ніхто їх не забрав. Алілуя, слава Богу. І от далі брат проповідував, і я розмірковую над цим словом, що Господь показав нам у цьому одному віршеві, як Господь ставиться до людей. Коли я прочитала оце і знову, і знову читала оцей рядочок, то мені висвічувалась в пам'яті притча про блудного сина, про люблячого батька. Син теж пішов, син теж блукав, він повернувся додому, і батько благословив його усім, усім, чим міг благословити батько. І їжею, і одягом, і взуттям, і любов'ю, і статусом. Все, все дав йому, все повернулося йому, все повернулося. Коли ми приходимо додому, Коли ми приходимо до Батька, нам все повертається. Алілуя, слава Богу! А потім було застереження. Застереження, я вірю від Господа, що коли повертаються люди до церкви, навіть якщо їх не було десять років, вони повертаються. Нам потрібно з любов'ю їх прийняти. Не бути тими старшими братами, фарисеями і садукеями, які кажуть: о, а ми десять років ходили тут до церкви, молилися, постилися, служили Господу, а вони собі отам на Моавітських полях ходили, блукали, світу того набиралися, а тепер вони прийшли, і що тепер у них спасіння? Так, згадайте притчу, як робітник наймав своїх робітників. І хтось працював цілий день і отримав ту саму плату, а хтось працював тільки одну годину і теж отримав ту саму плату. А знаєте, в чому заключається плата? В спасінні. В спасінні, у квитку в один кінець, в небо. Алілуя, слава Богу! Тому Господнє Слово нам сьогодні каже: не судіть, не судіть, не судіть. Коли приходить хтось після, після короткотривалого, назвемо це відпустки, чи не знаю ще, блукань, то ми його не судимо. Ми дивимось на нього з радістю, як дивився от батько на блудного сина. І казав, цей син був мертвий, і він знайшовся. Нам потрібно навчитися любити. Господь є любов. І хто перебуває у Божої любові, той сам потім може цю любов давати. Те, що маємо, те даємо. Якщо ми приходимо до церкви тільки по закону, тільки із страху, щоб не попасти в ад, то ми бідні люди. Ми не пізнали любов, а Господня любов манить нас кожного дня. Кожного дня Господь простирає свої руки любові і каже: прийдіть до мене, я обійму вас. Я обійму вас. Алілуя, слава Богу, Господь є такий. Господь є такий. Він так хоче нас обіймати, в нього є так багато потенціалу, і він хоче наливати нас, щоб ми потім це виливали дітям, людям, всім, кого ми зустрінемо. Алілуя, слава Богу! Ми живемо ще в такий час, як схожий на оті, на оте, що переживала Неомінь. У них був голод, а у нас війна. І ця війна багатьох братів, сестер, людей е, пошту...
ну, штовхнула на те, щоб вони повиїжджали за кордон. Утуди, кудись, далеко. У кожного зараз якась своя країна, свій будиночок, і вони там теж живуть. І Господь їм і там допомагає. Нам тут, їм там. У кожного є свої переживання, у кожного є свої якісь випробування. Вони там теж не в раю. Рай ми побачимо на небі. Рай! Це на небі. На землі Господь каже, багато буде страждань, але мужайтесь, я переміг цей світ. Алілуя, слава Богу! Тож, коли закінчиться війна, а ми повинні вірити, що вона закінчиться, і повернуться брати, сестри, люди повернуться, то ті, хто залишилися, ті, хто тут були завжди, борони нас, Боже, когось осуджувати. Борони нас, Боже, дивитися із зухвалістю. О, а ми тут вистояли, а ви... Нам не потрібно це робити. Нам потрібно знову з любов'ю прийняти. Ви повернулися, слава Богу. Тепер нас на одну сім'ю більше. Алілуя, ми раді, дуже раді. Ми вас приймаємо з любов'ю. Розумієте? Оце Господнє Слово, оце ота мудрість від Господа, оце Господь хоче достукатись до наших сердець, щоб ми мали Його образ, Його подобу. Слава Богу, повіки слава! Я хочу ще прочитати декілька рядків, декілька місць Писання. Е, місце Писання одне, а будуть вірші, декілька віршів. І коли говориться про любов, то дуже хочеться йти в послання любові. А посланником любові у нас був Іван. Він був на груді у Ісуса Христа. Він був поруч з Ісусом завжди. Він знав, що таке любов Христа. Він її пізнав, коли іще Ісус ходив по цій землі. Останні апостоли теж, але, можливо, вони не так про, про, робили прояв, а Іван робив. І навіть те, що він писав про ту любов, це оте, що маю, те даю. Алілуя! І так, перше послання апостола Івана, перший розділ, ні, другий розділ з першого вірша. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа Праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а за гріхи всього світа. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, якщо дотримуємось Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає неправди. А хто дотримується Його слова, В тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому. І у вас, якщо темрява у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а тепер увага, хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата і сестру в тому, в тому ж числі, той ще досі у темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Не любіть світу, п'ятнадцятий вірш, не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, у тому немає любі, любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість, це все не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Подивіться, третій розділ з першого вірша. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер діти, Божі діти, але ще не виявилося, що що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже бачимо Його таким, яким Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищує себе, як і сам Він чистий. І ще один вірш, чотирнадцятий. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. А хто не любить брата, той перебуває в смерті. Так, якось так не хочу закінчувати таким е- словом. Е- Бог є любов. У любові немає страху, тому що досконала любов перемагає жоден страх. Адже кожен, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це віра наша.
Алілуя! Тож Господь сьогодні нам каже про любов, каже про віру в те, що ми повинні вірити в Господа і виконувати Його заповіді. А Його заповідь не важка, коли ти виконуєш її із Богом. Коли ти приходиш до Господа і кажеш: Господи, я не можу, допоможи мені. Ти змиряєшся під Його руку, і Господь допомагає. Допомагає пробачити брата, допомагає пробачити сестру, допомагає пробачити батьків, допомагає пробачити дітей, допомагає пробачити і любити, і любити. Допоможи нам, Господи, виконувати Твої заповіді в ім'я Ісуса Христа. Амінь.